з нами колишній прем'єр-міністр України 2014-2016 років, Арсеній Яценюк. Він долучається до нас із Києва. Пане Яценюк, дуже дякую за ваш час. дякую за запрошення. насамперед, скільки на вашу думку українських дітей зараз в Росії? адже цифри, які ми чуємо, дуже різні ми не знаємо точної кількості. Генеральний прокурор та спеціальний повноважений справ людини в Україні озвучили цифру близько 17 тисяч. Знаєте, це почалося 2014 року, коли російські бойовики захопили автобус із 25 дітьми. Тоді як голова уряду я дав вказівку міністру закордонних справ та міністру юстиції зв'язатися з міністром закордонних справ РФ Лавровим та нагайно звернутися до Європейського суду з прав людини. За кілька днів нам вдалося повернути цих дітей до України із Ростова в Росії це новий тип воєнних злочинів та злочинів проти людства, які вчиняє Росія. на сьогодні ситуація набагато важча. повертаючись до цифр, ми не знаємо точних даних. Нам потрібно деокупувати територію та визначити, скільки українських дітей вкрадені російським режимом. Анд асфорес ми бачимо з аналізу, деяких з цих дітей відібрали в їх сімей. деякі з цих дітей осиротіли і були забрані в Росію. деякі були бід опікою держави до вторгнення. Тож, гадаю, дуже важко визначити кого конкретно утримують в РФ. Абсолютно. ви бачили це відео, коли Путін виступав перед росіянами на лужніках. там була дівчина з Маріуполя. Звали Дарія, якщо не помиляюсь. російська пропаганда вивела цю дитину на сцену аби показати, нібито вона була врятована якимось російським злочинцем, якого вони називають рятівником українців. РФ використовує українських дітей у своїй пропаганді. Це перше. По друге, вони примусово всиновлюють цих дітей. по третє, вони примусово індокринують цих дітей. Основний у цьому процесі Путін. Виконавиця цього з прав уповноважена справ дітей у Росії Львова білова. Вона не уповноважена справ дітей. Вона уповноважена з викрадення дітей. Аби перейти до практичних кроків, європейська комісія разом із Польщею створила нову ініціативу. як в рамках неї ви будете намагатися виявити українських дітей в Росії та повернути їх? найважливіше створити спеціальний трибунал, аби притягнути винних до відповідальності. аби зробити це, нам треба отримати конкретні цифри і імена кожної дитини, яка була викрадена і вивезена до Росії. адже Росія зараз стала найбільшим торгівцем дітьми в Європі. Ця ініціатива надзвичайно важлива. Міністерство юстиції та Генеральна прокуратура України разом із ЄС та комітетом справ людини ООН мають встановити точну кількість та імена кожної дитини і притягнути до відповідальності усіх в Росії задіяних у викраденні дітей. Арсеній Яценюк, колишній прем'єр-міністр України. Дуже дякую вам спасибі.